А сьогодні я хотів би поговорити про такі поняття, як намір і бажання. Стара така приказка, ще совєтська, звучить про те, що мріяти не є шкідливо, а мечтать не вредно. Мріяти можна скільки завгодно, але вони, ці мрії, розчиняються в ефірі. Чому? Тому що ми не вміємо правильно мріяти. Ми не переходимо від процесу мріяння, уявлення чогось, що би нам хотілося мати, або чогось, де б нам хотілося бути, і так далі, і так далі. Ми не переходимо з цієї уяви в процес наміру. Намір включає волю. Уява теж є вольовим діянням, але для мрії, уяви багато енергії не треба. Ми всі дуже часто засинаємо. Правда, коли розмріюємося про щось, наприклад, про завтрашній день, або про якусь подію, або, або про якусь зустріч з кимось. Особливо, коли йдемо спати, лягаємо в ліжечко, кладемо голівку на подушку і мріями себе присипляємо. Тому мріяти не є шкідливо, мріяти корисно. Але деколи ці мрії збуваються. А як же це вони так збуваються? А збуваються за одної обставини. Ми підсвідомо, несвідомо переходимо в іншу стадію роботи уяви, в намір. Ми намірюємося. Ми вмикаємо несвідомі важелі процесу перетворення. І ось саме тоді, коли ми намірюємося, ми не засинаємо. Навпаки, ми пробуджуємося. Ми починаємо тілесно рухатися. Беремо щось, записуємо, беремо щось та фотографуємо, робимо якісь вчинки, які так чи інакше наближають до нас нашу мрію.
Нашу уявлену дійсність. Так відбувається процес перетворення.